Ліг на диван, відкрив пиво, включив телевізор. Майже розслабився. Але тут підійшла охорона епіцентру. На березі річки сидять рибалки. Від юнака до старого діда. На другому березі пляж, на який кілька дівчат прийшли засмагати. Наймолодший рибалка змотує вудки. Попливу познайомлюсь. Трохи старший. А я піду пошукаю човен. Ще старший. А мені звідси добре видно. Вже геть старший. Треба буде, самі припливуть. Дід. Накаркав, вже пливуть. Ніч. Оксана з Петром займаються коханням у саду. Петре, в тебе є ліхтарик? А навіщо він тобі? Не мені, а тобі. Ти вже п'ять хвилин траву лижеш. Сидить дуже сумний чоловік в ресторані, голову руками підпирає, ледь не плаче. Перед ним стоїть наповнена чарка. Повз проходить нахаба. Побачивши, що чоловік про щось задумався, швидко бере і випиває чарку. Чоловік повільно піднімає голову і каже: Що за життя? Квартиру пограбували, дача згоріла, дружина пішла, коханка кинула, а тепер ще якийсь гад мою отруту випив. Їде москаль в танку. Раптом бачить дерево з великим дуплом. Йому стало цікаво, що там усередині. Він вилазить з танка, забирається на дерево і засовує голову в дупло. Раптом хтось приставляє до горла ніж і каже: «Смокчи!» Не буду. Так, добре, не ламайся, все одно потім сподобається. Через деякий час москаль розуміє, що робити нічого, а жити хочеться, і виконує те, що від нього вимагають. Спускається з дерева, дістає кулемет і розстрілює все дерево наскрізь. Після цього лізе на дерево подивитись, хто це був. Залазить, засовує голову в дупло. І тут чиїсь руки хапають його за вуха. Я ж казав, що сподобається.